Ну і тим часом Рада Євросоюзу вирішила призупинити безвіз для дипломатів та посадовців Грузії. Посадовці країни, яка зневажає європейські цінності, не повинні отримувати вигоду від спрощеного доступу до країн ЄС. Про це заявив Томаш Семоняк, міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі, яка нині головує у Раді Євросоюзу. І дія угоди буде призупинена для представників офіційних делегацій, урядовців, парламентарів та дипломатів. І громадяни Грузії, які є власниками звичайних паспортів, надалі будуть користуватися безвізовим режимом під час короткострокових поїздок до ЄС. Нагадаємо, що нові обмеження є реакцією на антизахідний розворот Грузії. Його кульмінацією стала відмова від перемовин про вступ до Євросоюзу до початку 2029 року. Ну і ще одне повідомлення для кремлівського диктатора Путіна. Рішення про напад на Україну у 2022 році стане фатальним. Про це у своїй статті для «Української правди» написав посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Він порівняв першу війну у Грузії 2008 року з анексією Гітлером Судетської області в Чехії у 1938-му. А захоплення Німеччиною Австрії, що тоді німецька влада назвала воз'єднанням, на думку Залужного, схоже на окупацію Криму. І там, і там було проведено псевдореферендум. Також посол підкреслює, що Путін, як і Гітлер, довго готував країну до війни. І от для цього він прибрав опонентів, створив потужну пропагандистську машину, яка є головною точкою опору диктаторів. Ну і крім того, обидва диктатори пояснювали свою агресію так званим захистом від нападу.